Всім привіт! Сьогодні поговоримо про тестові рекламні кампанії Facebook, а саме про алгоритм їх запуску. Відразу хочу підкреслити, що я не є прибічником стратегії Advantage Plus або автоматичних розширень аудиторії і всього такого іншого. Тому сьогодні я буду розповідати вам, як виконати тестову рекламну кампанію в максимально ручному режимі, після чого можна перейти к використанню Advantage Plus та інших налаштувань, які можуть трішки полегшити процес роботи діджитал-маркетолога. Тож, перший крок, який вам потрібно виконати, це так званий тест форматів. Вам треба створити один креатив з одним посилом в усіх форматах, що пропонує вам Facebook Ads. Це може бути Instagram Feed, Stories, Reels, те ж саме для Facebook, навіть блог «Цікаве» в Інстаграмі, будь-які формати, які ви можете використати, ви створюєте один креатив з одним посилом, з одним текстом, з одним зображенням або відео і текстом на цьому зображенні або відео. Тобто одна зміна, один креатив в усіх форматах. Обираєте одну найперспективнішу аудиторію і на цю аудиторію витрачаєте якийсь мінімальний рекламний бюджет на кожний з форматів, наприклад, декілька доларів на кожний з них. Після першого кроку ви зрозумієте, який формат найбільше цікавить ваших потенційних клієнтів. Давайте уявимо, що це був Instagram Feed. Наступним кроком, який вам треба зробити, це тестування аудиторії. Звісно, перед початком вашої рекламної кампанії ви вже зберегли всі аудиторії, які ви будете використовувати або в вашому Excel-документі, або в вашій там майнд-карті, як вам зручно. Берете ось цей один найкращий креатив в одному найкращому форматі, наприклад, Instagram Feed, і витрачаєте по декілька доларів знов на кожну аудиторію, яку ви заклали в карті, наприклад, їх було 10. Знайшли 10 аудиторій, відсортували їх по вартості кліку на ваше оголошення від найбільш дешевого до найбільш дорожчого. Таким чином, ви виконали другий крок алгоритму тестової рекламної кампанії. На третьому кроці треба переходити до тестування посилів ваших креативів. Тобто ви вже розумієте, що у вас найбільш перспективний формат – це Instagram Feed. Ви розумієте, що найбільш перспективна аудиторія, наприклад, це аудиторія номер 1. І після цього вам треба зробити різноманітність в ваших креативах. Тобто ви робите 10 креативів з максимально різноманітними посилами, там прямий продаж, характеристики, там опис, в якійсь там білі можна відображати в ваших креативах, і берете, запускаєте їх у наступному ключі. Одна рекламна кампанія, один ad set, один креатив на ось цю топ-аудиторію. Тобто кожен креатив з унікальним посилом, який ви створили в найбільш дієвому форматі, має отримати однакову кількість витраченого рекламного бюджету для того, щоб Ви змогли оцінити, який посил є найбільш перспективним з точки зору вартості, знову ж таки, кліку. Зробили цю роботу, знайшли найкращий посил, і біля цього посилу ви будете створювати всі наступні креативи, тому що ви розумієте, яка область зацікавленості у вашої цільової аудиторії приносить вам найдешевші переходи на ваш веб-сайт в рамках цього тестування. Наступний крок, це буде вже четвертий крок, це буде крок, на якому нам треба спробувати витратити більше грошей на знайдені комбінації. Комбінації або bundles, або зв'язки, як хочете це називайте. Це аудиторія та креатив, яку ви знайшли, який дає вам найменшу вартість відвідування вашого веб-сайту. Таким чином, ви берете зв'язки, що ви знайшли, і вже витрачаєте на них не по декілька доларів, а, наприклад, 5, там 10 доларів. Варто витрачати декілька вартості конверсії, яку ви плануєте в своїй стратегії заздалегідь. Наприклад, якщо ви розумієте, що у вас вартість ліда має бути $10, значить на кожну знайдену зв'язку витрачаєте там 10-20 доларів, щоб побачити, якою буде вже вартість конверсії, чи буде вона за дорогою, чи вона не буде взагалі досягнута, як вона буде змінюватися на обсязі бюджету. Тобто ви робите таке невелике тестування об'ємом трафіку і дивитесь, що з цього виходить. Таким чином ви зрозумієте, які з ваших комбінацій зв'язок є такими, що підлягають масштабуванню, а які такими, що йому не підлягають. Після цього або ви можете зробити вже висновок і зрозуміти, як вам конструювати в цілком вашу тестову рекламну кампанію, або ви можете перейти до наступного кроку, який є об'ємним масштабуванням, і по суті своєму це перший крок в те, щоб робити основну рекламну кампанію. Ви вже йдете витрачати рекламний бюджет в якомусь обсязі, в ту комбінацію, що ви знайшли, тобто суму аудиторії, креативу, там формату, посилу, яку ви знайшли, витрачаєте вже, наприклад, там $100, $150 на одну зв'язку, і на цьому шляху ваше завдання буде зрозуміти, як буде змінюватися вартість конверсії в міру того, як ви будете підвищувати витрати рекламного бюджету. Тому що всі ми розуміємо, що чим більше рекламного бюджету ви витрачаєте на комбінацію, тим більшою буде вартість конверсії. У деяких ситуаціях це окупається за рахунок того, що ці конверсії дають прибуток вашому клієнту і обсяг конверсії дає більшу суму виручки і все таке інше. А у деяких ситуаціях економіка масштабується нерівномірно і треба на якихось зв'язках витрачати не максимальні бюджети, не намагатися їх масштабувати там в 10 разів, тому що вартість конверсії, вартість продажу в кінцевому рахунку буде зростати до повністю нерентабельної ситуації. Тож зараз я розповів вам, як виконується тестова рекламна кампанія Facebook Ads. Після того, як ви зробили всю цю ручну роботу, ви можете спробувати скористатися всіми цими знаннями для того, щоб оптимізувати роботу свою як медіабайера, як таргетолога, як хочете це називайте, і можете пробувати використовувати вже Advantage Plus для ваших форматів або розширювати налаштування географії вашої рекламної кампанії автоматично також за допомогою алгоритмів Facebook Ads. Ви можете перейти до використання оптимізації по конверсіям на базі івенту Purchase на вашому сайті. Тобто все це елементи вже оптимізації. Перш за все, вам треба зрозуміти логіку вашого потенційного покупця, на що він реагує, що в нього викликає бажання перейти на ваш сайт, можливо, придбати якийсь товар. І після цього тільки переходити до елементів оптимізації. Я розумію, що це займає більше часу, ніж більш сучасна модель тестування, в якій ви відразу використовуєте всі елементи оптимізації. Тільки існує одна проблема. Коли у вас ось така рекламна кампанія, коли повністю вона запущена на автоматизованих системах, вона просто перестає працювати, взагалі не зрозуміло, який з її елементів є проблемою і над чим треба працювати, щоб цю проблему виправити. У цьому шляху, що я вам запропонував, ручного тестування, ви завжди будете розуміти, на якому етапі з'являється проблема, будете розуміти, як це виправити. Тож бажаю вам успішних рекламних кампаній. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, задавайте свої питання в коментарях, я буду радий на них відповісти. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і побачимося вже дуже скоро у наступних відео.